Розмір має значення. Велика ланцюгова пила 40 см довжина шини, два потужних акумулятора та ще й крутий подарунок у вигляді мультитулу 18 в одному. Ціна за таку потужну пилу нижче ринкової на 40%. Замовте сьогодні та отримуйте задоволення від бездоганної роботи. Потужний двигун для швидкого різу. Лише один легкий натиск, і велика колода дерева буде розрізана навпіл. Пила стане незамінним помічником для будь-якої роботи на дачі або в господарстві. Потужна, легка і портативна. Вона дозволить вам виконувати роботу швидко та без зайвих зусиль. Зручні прогумовані рукоятки знижують рівень вібрації та забезпечують комфортне використання. Пила оснащена акумуляторами великої ємності, що гарантують тривалу роботу без підзарядки, а автоматичне гальмо ланцюга забезпечить вашу безпеку. Переходьте в магазин і замовляйте зі знижкою. Кожному покупцю подарунок.